Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Понад тисяча політиків, підприємців, активістів із шістдесяти країн світу з'їхалися до Лондона, де відкрилася конференція з відбудови України. Фінансову підтримку нашої держави тут назвали формою контрнаступу, а Україна повідомила, що готує механізм, який дозволить конфіскувати заморожені на Заході активи Росії на суму до п'ятисот мільярдів доларів. Як минув перший день конференції, Яна Слісарчук розкаже докладніше.
Ця статуетка присвячена звільненню Зміїного.
На прийомі у його величності Чарльза Третього прем'єр-міністр України Шмигаль дякує йому за особисту залученість до організації конференції з відбудови, заходу, який збирає топових чиновників усього західного світу. Адже сума, яку треба зібрати для двадцять першого століття, безпрецедентна.
Потреби відбудови вже сягнули чотирьохсот одинадцяти мільярдів доларів. Безпрецедентна цифра. І це, на жаль, ще не враховує багатьох останніх втрат, зокрема, жахливі наслідки терористичної атаки російських військових Каховської гідроелектростанції.
Додаткові п'ятдесят мільярдів обіцяє виділити Євросоюз, заявляє президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року Путін зруйнував мир на нашому континенті. Але від цих дій почалася подорож України до своєї мрії. Наша робота і наш обов'язок перед українцями, які принесли надзвичайну жертву, переконатися, що це майбутнє стане реальністю, цеглина за цеглиною, будинок за будинком, школа за школою.
Понад мільярд триста мільйонів доларів вносять від себе Сполучені Штати. Півмільярда піде на енергосистему.
З них п'ятсот двадцять мільйонів доларів ми інвестуємо, аби допомогти Україні полагодити енергосистему, половину якої, як ви чули, зруйнувала Росія. Ми зробимо її чистішою, витривалішою, більш інтегрованою з Європою. Ми підтримуємо реформи українського енергетичного ринку, аби позбутися монополії і перетворити Україну на потужного енергетичного експортера.
Рухатися від планів до конкретних угод, від угод до конкретних проєктів закликав учасників президент України Володимир Зеленський. Він звернувся до них по відеозв'язку. Але, говорячи про відбудову, нагадав і про плани України вступити до НАТО, адже Київ все ще достеменно не знає, що почує за три тижні у Вільнюсі. Крім того, що до НАТО посеред війни з Росією українців точно не запросять.
Україна зробила Євросоюз єдиним як ніколи. Україна відродила моральну силу НАТО. Це важливо для всіх нас. Що тепер бачить світ? Чи визнає моральне лідерство НАТО в захисті світу? Це можливо тільки з Україною в альянсі. Адже ми вже в ціннісному просторі Євросоюзу, ми вже в безпековому просторі НАТО.
У відповідь від Великої Британії лунає готовність підтримати спрощену підготовку до членства України в НАТО, за прикладом Фінляндії, себто без ніякого плану дій щодо членства, підготовчого етапу, який у деяких країн, як от у Македонії, тривав двадцять років.
Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.